Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео ми спробуємо з вами позбутися комплексів, які заважають нам легко почуватися перед об'єктивом. Давайте одразу називати речі своїми іменами. Комплекс – це психологічна проблема, яка надбана нами завдяки певним несприятливим факторам. Хороша новина в тому, що проблем не існує, ми просто вигадуємо їх у себе в голові. І я схильна вірити, що якщо ви вважаєте себе нефотогенічною, то це також лише думка, яку ви проте підсилюєте кожного разу, відмовляючи собі у фотосесії. Розкажу вам історію. Одного разу мені зателефонувала дівчина, яку я ніколи не бачила, і попросилася на фотосесію. Проте вона сказала так: в мене рідке волосся, негарна фігура, я маленького зросту. Ну, в общем, все мене, мені не, все мені не подобається, але я дуже хочу фотосесію. Я кажу, ну приходьте, щось зробимо. А в описі тієї дівчини я почула її розповідь про якусь бабу Ягу. Проте до мене прийшла на фотосесію дуже гарна дівчина з пишним волоссям, з гарними жіночними формами, з пухлими від природи губами і з дуже величезною невпевненістю в собі. Я зробила фотосесію цій дівчині. Вона побачила фотографії, вона дуже зраділа, вона побачила зовсім іншу себе. Хоча насправді це вона і є, проте її невпевненість не дозволяла їй подивитися на себе з іншого ракурсу. А, і, власне, з тими фотографіями вона побігла додому показувати своєму чоловікові, яка вона в нього красуня. Звідки береться ця невпевненість? Звідки ось ця думка про нефотогенічність? Давайте розбиратись. Отже, звідки беруться комплекси е, про нефотогенічність? Перший момент – це з сім'ї. От уявіть, е, жінка, там, наприклад, з двома дітьми, з чоловіком, е, яку чоловік постійно пресує і каже, що в тебе то не так, сьо не так, в тебе там велика попа, в тебе не такий ніс, в тебе там ще там щось, нігті погані. Ну, звісно, якщо кожного дня капати тако на мозги і казати, що щось там в тебе не так, де подівається впевненість? Не буде її. Відповідно, жінка скаже, я не фотогенічна, я не можу фотографуватися, бо, бо не гарно. Другий момент – це зі школи, адже в ровесниць вже є хлопці, а в тебе ще немає. І ти думаєш, я якась не така, я прищава, зі мною щось не так. Я не гарна, отже, я не фотогенічна. Навіщо мені фотографуватися, все одно мене ніхто не любить. Підлітки часто є безцеремонними і люблять посміятися над недоліками своїх ровесників. Це також призводить до психологічної травми і хронічної нелюбові до себе.
Конкурси краси. Коли мені було дев'ятнадцять двадцять років, я дуже полюбляла брати участь у різноманітних конкурсах краси. Мені це дуже подобалось, і я вважала, що це найцікавіше заняття в світі. Проте я ніколи не отримувала головної нагороди. Я дуже старалася, я щиро вірила в свою перемогу, проте завжди мені чогось бракувало. І, відповідно, потім в мене з'явився оцей комплекс, що я, отже, не така, я товста, я не така висока, я не така гарна, тому що я ніколи не отримувала оцю першу нагороду. А що мені це дало? Комплекс того, що я не гарна, я така собі і що, напевно, не варто мені цим більше займатися. З телевізора та журналів ми розглядаємо гарних, відфотошоплених, відтренованих моделей, порівнюємо їх з собою, бачимо, що картинка не сходиться і, відповідно від того, ми починаємо страждати. Я не така, в мене не такі форми, в мене не таке волосся, не такі зуби, я не фотогенічна, нема чого мені фотографуватись. З соціальних мереж і безпосередньо з того самого Інстаграму, де основний масив інформації – це фотографії красивих, успішних, стильних, задарованих подарунками і машинами жінок, дівчат. І ми думаємо, в мене в житті щось не так, в мене такого немає, в мене немає тих машин, тисячі одної троянди, всього іншого. Отже, я якась не така, я не гарна, я товста, в мене там нічого не виходить, отже, я не фотогенічна, не треба мені фотографуватись. Ні. Якщо ви хоч в одному пункті впізнали себе, то зупиніться, це не про вас. Це лише ярлики, які наклеює на нас сучасне суспільство. Їх дуже легко зняти. І, власне, потрібно тільки розуміти, що це ярлик. Отак от зробіть і викиньте його. І, власне, це може допомогти вам зробити фотосесія. Але як з цим боротися? Я не психолог, я фотограф. А, і дуже часто я розмовляю з людьми, зі своїми клієнтами, адже я не можу просто взяти там, відзняти там двісті кадрів. Мені потрібно говорити з людиною, мені потрібно доставати оцю істину вас а, зсередини, тому що кожна людина – це особистість, кожна людина – це фотогенічна особистість. І під час фотосесії, власне, в нас відбуваються часом навіть такі навіть інтимні розмови. Часом мої клієнти розповідають мені такі секретики, які не знає ніхто. Але потім виходять фотографії, де ви бачите себе справжню, себе фотогенічну, себе красиву, себе впевнену. Ну і це, власне, є найкраща терапія від комплексів, які підживлюють нашу думку про нефотогенічність.
Я можу запропонувати фотосесію як один із засобів підняття своєї самооцінки. Адже завдяки фотосесії ви тренуєте не один аспект своєї життєдіяльності. По-перше, ви виходите з зони комфорту, ви отримуєте новий досвід спілкування через камеру. Ви працюєте з новими ракурсами, вчитеся рухатися плавно і фотогенічно. Ви отримуєте результат фотографії, де ви собі подобаєтесь, а отже ваша самооцінка піднімається, ваш настрій піднімається. Фотограф, він як психолог, проте лікувати він буде вашими ж фотографіями. Головне для вас – це знайти майстра, якому ви повністю зможете довіритися і відкритися. Отже, підписуйтеся, ставте вподобайки і не пропускайте наступних відео, щоб стати фотогенічніше.